Вітаю всіх! Я хочу зробити Авдіївський напрямок. Донецька область, Авдіївський напрямок, про це, про який так всі кажуть. Я робила Куп'янський, Запорізький також робила. Авдіївський напрямок. Давайте я зроблю окремо Авдіївський напрямок, тому що це найскандальніший, я б сказала. По, по коментарям кажу. Авдіївський напрямок. Авдіївський напрямок до... на кілька тижнів, на пару тижнів. Давайте. Авдіївський напрямок. Ситуація, яка буде у наших військових, у ворога. Наші військові. Знову кажу те, що вважаю за потрібним. Мої коментарі не подобаються, не дивіться. Так, наші військові намагаються, ви знаєте, сильно намагаються робити результат, а ворога втрати. Потрібні свіжі сили. І постійно там допомога. У ворога конкретні плани на окупацію. У ворога тупо конкретні плани на окупацію. Вони намагаються це робити, але постійно втрати і постійно нові надходження людей. У ворога така ситуація. Наші намагаються тримати, як це можливо. Мають певні дії, стратегії, але це дуже важко, тому що не завжди вони мають, не бачать, що їм зробити, щоб був результат. Але потрошечку намагаються. А у тих одна ціль. Добре, розвиток подій на Авдіївському напрямку фронту. Розвиток подій на Авдіївському напрямку фронту на два тижні. Ну, це вже не так погано. Так. Ви знаєте, а ось тут оборона. Небезпека нереальна там. Взагалі, втрати. Втрати територій можливі. Можливі втрати територій і втрати людські. Вихід тут пошуки рішень. По цьому напрямку активні пошуки рішень. Але взагалі перша карта – це повішена, тобто карта застій. Тому я хочу сказати, там не буде сильнішого прориву. Сильнішого прориву там не буде, але певна окупація території буде і втрати будуть. Втрати будуть з обох сторін, щоб ви розуміли. І небезпека для цивільних теж є дуже великою. А що робити цивільним, кожні цивільні вирішують самі для свого життя. Тому віримо в З С У.